Усім привіт! Сьогодні чергова п'ятниця. Будемо для вас знімати ціни на автомобілі. Покажемо, які ціни, які пробіги, які роки випуску. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. В кожному оголошенні до е, продажу автомобілю є телефон. Телефонуйте до продавця, домовляйтесь про зустріч. Якщо бачили відео на каналі в Ютубі і хочете зустрітись, оглянути автомобіль. Всім приємного перегляду. Продається Шкода Octavia А п'ять, кузов ліфтбек, кузов ліфтбек, одинадцятий рік, дев'ять сто п'ятдесят, пробіг двісті десять, один і шість дизель, клімат круїз з Італії. От, по Італії їздила така Шкода Octavia, тепер ви маєте нагоду її придбати. Так, Renault Grand Scenic. Зараз подивимося. Ні, Scenic. Scenic сім місць. Значить, Grand Scenic, газ, бензин, з Німеччини, два ключі, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, восьмий рік, двісті сімнадцять пробігу. Peugeot п'ятитисячне, п'ять тисяч вісім, одинадцятий, десятий рік, сто тридцять пробігу, сім сімсот п'ятдесят, без підкрасів панорама, рідний пробіг, рідний пробіг, телефончики є, телефонуйте, п'ять тисяч вісім, Peugeot, сім сімсот п'ятдесят коштує. Шкода Octavia В Р С. Універсал, легкосплавні диски. Так. Автомат п'ятнадцять сімсот, чотирнадцятий рік, пробіг двісті п'ятдесят, п'ятнадцять сімсот. Volkswagen Touran, білий колір, асистент автопаркування. Бачили, там є кругові сім місць без підкрасів, тринадцять тисяч, який рік, одинадцятий. Так.
Далі йдемо, підемо в цю сторону, подивимося, тут є Volkswagen Golf Plus. Ось такий в білому кольорі продається. А ні, Golf Sport One. Перепрошую, помилився. вісімнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот. Е, так, двісті сорок тисяч пробігу, телефончики там є. Кого цікавить цей Golf Sport One, телефонуйте. Так, п'ятий Golf, хетчбек. Ну там що, четвертий стоїть. Зараз підійдемо до четвертого. Так, п'ятий Golf хетчбек. Шостий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять п'ять пробігу, п'ять двісті. дві тисячі шостий рік. Так, далі дивимося на машинку і переходимо до четвертого гольфа універсалі. Так, четвертий гольфік універсалі в чорному кольорі на легкосплавних дисках. дві тисячі четвертий рік, п'ять сто, сто вісімдесят два пробігу. Клімат круїз без підкрасів з Нідерландів. Прибув автомобіль в Україну з Нідерландів. Далі меганчик. Третій меганчик хетчбеку. Так, стоїть тут під берізкою. Продається десятий рік, шість дев'ятсот, дизель півтора, двісті три пробігу. Телефонуйте до продавців, кажіть, що бачили в Ютубі на каналі. О, хочемо зустрітися і оглянути автомобіль. Так, давайте знову в сторону подивимося. От фіатик такий маленький продається. Стоїть, чекає свого власника цей фіат. А він цього коштує чотири дев'ятсот п'ятдесят. Це Fiat Punto чотирнадцятого року. Має пробіг двісті вісім тисяч. Дизельний двигун, об'єм двигуна один і чотири літри. Так, четвертий гольфік, хетчбек. Кого цікавить, не підійшов попередній універсал. Є такий четвер-, четверка хетчбеку. дві тисячі третій рік, один і чотири бензин, пробіг сто дев'яносто одна тисяча, п'ятиступенева механіка, чотири сто. чотири сто, дві тисячі третій рік, четвертий гольф.
Так, йдемо, що тут стоїть. Вон шостий стоїть. Давайте цей шостий подивимося, скільки коштує. Шостий універсал чорний, асистент автопаркування є. Про це свідчить оцей парктронік. тринадцятий рік, вісім тисяч дев'ятсот, пробіг сто дев'яносто. Так. Ось такий шостий гольфік продається. Жде свого покупця. Так, там і четвертий знімали, тепер меганчик четвертий в хетчбекові. Зараз перейдемо на другий ряд, там є он Туранчик, Кенго. Зараз цей меганчик. Так, дев'ятнадцятий рік, тринадцять тисяч дев'ятсот, сто чотири пробігу, півтора дизель. Телефонуйте до продавця, складні електродзеркала. Такий краса, красунчик в білому кольорі на таких легкосплавних дисках продається. А тепер йдемо подивимося на цей Кенго. О! Так, от Кенго. Дивимося, що у нас коштує цей Кенго. В білому кольорі. Ой, в червоному, бачите, я вже заговорююсь. В червоному кольорі Кенго. І він у нас коштує шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. одинадцятий рік, газ, бензин один і шість. Оригінальний пасажир. Оригінальний пасажир. Так. Туранчик. Volkswagen Touran. Ось такий туранчик продається. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Круїз клімат. От такий туранчик. Давайте тут, тут Hyundaiчик продається ай ікс тридцять п'ять. Тут під парканом стоїть, чекає свого власника. Телефонуйте до продавця, ось його телефончик. Домовтесь про зустріч. тринадцять тисяч шістсот, тринадцятий рік, двісті вісім пробігу. Ось такий Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Далі Renault Scenic. Продають Renault Scenic.
дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, майже п'ять тисяч без одного долара. Так, дуже добре видно телефон продавця, отож не зволікайте. Можливо, тут ще буде якийсь торг, цікавтесь у продавця. Ще один, це не сценік, це зараз подивимося, яка це модель цього реношки. Ось така. Можна взяти як другий автомобіль в сім'ї. Один більший, другий менший. Renault Modus, четвертий, п'ятий рік, один і чотири, один і шість бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят, має пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч. Якщо десь їхати недалеко, там на ринок, торговий центр, не потрібно їхати там таким таранчиком більше, можна таким модом, маленькою реношкою прокататися. До речі, помаранчеве оголошення, помаранчеве оголошення. Що це означає? А подивимося зараз. Чи той самий номер телефону. Порівняйте. чотирнадцятий рік, один і шість дизель механіка, двісті сім пробігу, десять триста п'ятдесят. Якщо купите, давайте подивимося, двадцять п'ять дев'яносто три кінчається номер, ну і тут так само двадцять п'ять дев'яносто три. Отож, якщо ви придбаєте ці два автомобіля одного власника зразу, то я думаю, що вам продавець зробить знижечку. Далі дивимося. Ford Focus. Ford Focus. Це у нас одинадцятий рік випуску, пробіг сто дев'яносто три тисячі, один і шість бензин, клімат круїз, шість дев'ятсот п'ятдесят. Десь я такий вже номер телефону бачив. Купити два автомобіля, буде знижка, я впевнений. Продавець запропонує цікаву пропозицію, від якої ви не зможете відмовитись. Далі Нісанчик. Нісанчик. Ще таку пару автомобілів познімаємо і будемо завершувати дане відео. Nissan Note, десятий рік, двісті двадцять пробігу, шість сімсот. Телефонуйте продавця, от тут вже написано, що буде торг. шість сімсот стоїть. Я думаю, що за шість п'ятсот, шість шістсот можна буде її взяти. Цю, цей автомобіль. Далі. Mitsubishi. Повний привід має. Сам Mitsubishi. Дивимося, скільки вона коштує. Так, тринадцятий рік, дизель два і три. Я не зрозумів ціна. А, тринадцять двісті дев'яносто дев'ять. Зверху написано. Так, є ціна.
Подивіться, який крутий сьомий гольф продається. Кузов він на рестайлінгу, він на легкосплавних дисках, на передніх парктроніках, омивачі передніх фар. Оптика вже трошки крутіша. Зараз подивимося, що він коштує. вісімнадцятий рік, дванадцять двісті майже, сьомий гольф, механіка, один і шість дизель. ГРМ і ром і помпа замінені, є телефончик, тут ще якісь документи по автомобілю. Давайте глянемо, який це. Дивіться, як він ззаду виглядає. Дуже класний колір. Ця машинка це бомбезна. Так, що у нас тут там по машинці маємо? Автохолд є. Старт, стоп, парктроніки, двозонний клімат. Навігація Android Auto, але не мультикермо. Оце то мінус. Звичайно, мінус, що не мультикермо. Але все ж таки все можна регулювати на от. Все можна. Мультикермо це зручно, але машинка суперова. Так, давайте завершуємо зйомочку цим пижиком. Всім дякую, хто подивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який ком- коментар під даним відео. Телефонуйте до продавців. Кажіть, що бачили на каналі в Ютубі оголошення, що продається автомобіль. Хочемо зустрітися, оглянути, перевірити автомобіль. Якщо все влаштує, можете сміливо його купувати. От такий пижик. Ціну ви бачили. Добренько. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.